Реконструкція наявних гідротехнічних споруд, а також будівництво нових дамб. Це передбачає програма інженерного та технічного захисту міста на наступні 5 років. Слабкі місця Івано-Франківська щодо берегоукріплення продемонстрували повені 2008 та 2010 років. Однак через відсутність коштів, зокрема в держбюджеті, вона не виконана повністю. Відтак в міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій розробили наступні заходи задля надійного водозабезпечення в екстремальних умовах.
Продовження реконструкції гідротехнічних споруд на річці Бистриця Надвірнянська, це в районі села Микитинців. Щось зроблено, але потрібно також продовжувати ці роботи. У нас стоїть питання спорудження лівобережної дамби на річці Бистриця Солотвинська на ділянці від автомобільного мосту по вулиці Галицькій до залізничного мосту. Ну, ви знаєте, там зараз, бачу, будуються будинки, однак ніхто не думає про те, що через декілька років станеться, не дай Господи, така сама повінь, і ми, якщо буде відсутня така дамба, у нас будуть дуже великі проблеми.
Міська скарбниця не зможе охопити фінансуванням всі необхідні роботи із берегоукріплення. Відтак депутати міськради пропонують звертатися за фінансовою підтримкою до обласної влади.
Коли є стихійні лиха, наприклад, випадає в один день двохмісячна норма опадів, із території аеропорту площа 400 гектарів, вся вода тече на приміські села, мікрорайон Опришівці, село Крихівці, в сторону Патріота. Просто ради не можна дати. Сьогодні канава ця не добудована. Згідно цієї програми, я думаю, що вона буде добудована.
Між тим у мерії закликали розставити пріоритети і в першу чергу робити акцент на окремих об'єктах, котрі потребують негайного завершення.
Треба робити щось одне, тобто яке можна профінансувати і проконтролювати. Коли ми 10 об'єктів розпочинаємо з того 0 ефекту, це є неправильно. Тим паче в таких питаннях, як берегоукріплення.
Згодом програму інженерного та технічного захисту території міста коригуватимуть з огляду на суми коштів, закладених в міському, обласному та державному бюджетах. Мар'яна Гринечка, Андрій Шкварла. Новини на вежі.